одинадцять сіл на Київщині закрили на карантин, і все це через одного кота. У Київській області більше десятка сил, сіл закриті на карантин через те, що чотирилапого безхатька забрала додому місцева мешканка, а він став кусатися. І у тварини виявили сказ. Щоб запобігти поширенню смертельної недуги, у Білоцерковському районі запровадили карантинні обмеження. Місцевим рекомендують щепити своїх тварин на карантині через скаженого кота, який вкусив людину, перебуває і одне з селищ на Рівенщині.
Ну а як не постраждати від безпритульних тварин та як саме їх потрібно перевіряти, якщо вже ну дуже хочеться прихистити, розповідаємо, розпитаємо в Олександри Мезінової, керівниці найбільшого притулку для бездомних тварин в Україні. Туди потрапляють чотирихлапі безха... безхатьки, які ви... виявили агресію. Добрий день, Олександро.
Добрий день.
Так, ну ми бачимо, ви не самі з нами, так? Як звати вашого улюбленця чи улюбленців навіть, так? Не видно мені.
Це Соня, пекінес Соня, яку знайшли в полі. А, а це Сніжок, це кіт Сніжок, якого я забрала зі свого ж притулку.
Так, ну тобто вони були безпритульними, ви їх знайшли і, так би мовити, всиновили, так? <laughs> Чи як це правильно називається в даному контексті?
Котили і
Котили.
Коти
всобачили.
Встановила і вдочерила.
Так, і розкажіть, от алгоритм, от ви їх знайшли, і як далі? Одразу додому, чи все ж таки спочатку у ветлікарню подивилися, по- перевірили, щепили?
До клініки якоїсь так.
А коли я знаходжу тварин, чи коли вони попадають до нас в притулок, то, звичайно ж, ми їх показуємо лікарям. Перш за все, робимо щеплення. Щеплення в нас проводиться кожен рік, обов'язково. І далі ми за ними доглядаємо, слідкуємо, щоб все було добре. Також їх передивляється лікар на інші захворювання. І, наприклад, оцих тваринок Соня одразу ж потрапила до лікаря і дивилася, а Сніжок потрапив до нас від людей, які його знайшли на вулиці. Він був я не знаю, чи викинутий, чи е, просто е, загубився, але е, він був дуже нещасний, ну, як і Соня, і е, теж він потребував е, втручання лікарів. А я е, вважаю, що сказ – це дуже небезпечна е, хвороба, е, і тому е, в Сіріусі е, дуже серйозно ставляться до цього. В нас всі тварини вакциновані е, від е, сказу е, обов'язково. Ну, ми теж робимо і комплексну, е, комплексне щеплення. А, і е, ми завжди е, людям, які приходять до нас е, лікуватися, чи вони приходять е, до нас е, з, з якимись, е, ну, за, за якоюсь порадою, то ми завжди їм рекомендуємо е, щеплення від сказу. І це ж
А є, чи, скажіть, чи існують якісь там певні ознаки, так, що от ти тільки подивився на тваринку і розумієш, що так, з нею краще не мати справи, можливо, там сказ або ще. Ну, от існують якісь ознаки такі?
так, звичайно, існують. Якщо тварина а, боїться світла, якщо вона боїться води, а, навіть а, звуків а, води, то а, це вже певні ознаки того, що в неї а, велика проблема, а, що це, а, можливо, є сказ. А, не завжди, от люди кажуть, що повинна бути піна, чи а, тварина повинна кусатися обов'язково. Це не завжди так. А тварина вже починає кусатися, коли їй дуже а, некомфортно і ви, а, ну, ви їй мішаєте, так? А, заважаєте.
А скажіть, що ви, ви маєте на увазі боїться води? Як це перевірити? Тобто просто поставити їй водичку, і якщо вона не хоче до неї підходити, то є проблема, так?
Так, так. Ну, це не завжди так, але е, якщо тварина навіть лякається, вода її просто лякає. І е, якщо вона не підходить до води, якщо ви е, можете навіть бризнути е, на неї, але це не, не дуже безпечно, е, на неї водою, і вона дуже злякалася цього. Е, також вона, е, вона старається е, сидіти десь по темних кутках, і е, ну, їй дуже погано. Їй дуже погано, в неї може бути е, слиновиділення, тому що в неї йдуть спазми, і е, їй, їй дуже зле.
Скажіть,
А, тому
скажіть, будь ласка, а буває, та- а буває іноді так, що ну, дитинка принесла ко- ко- кошенятко з вулиці, чи там, не знаю, ти знайшов собачку, яка їй погано, і ти забрав її додому. Що треба робити в цих випадках? Ну, одразу там, одразу до ветлікарні або щ- ну що?
Ну, е, я б рекоменду- рекомендувала е, цю тваринку обов'язково е, вести до лікаря, обов'язково. І е, щоб її подивили, на неї подивився лікар, а е, в- сказ е, він може не виявити е, зразу, так? Тому що е, в- ну, це неможливо зробити якісь е, е, аналізи чи ще щось, щоб е, точно виявити. Е, Це тільки ознаки можуть бути е, ну, зовнішні, так? І, і то е, не завжди. Е, Тому, е, с- звичайно, щеплення – це перш за все е, потрібно робити, але е, я
Щеплення, обстеження, ну тобто і отакі є такі певні лайф, лайфхаки, як зрозуміти, що все ж таки є певні проблеми. Надзвичайно вам вдячні, тому що тема дійсно набирає знову ж таки актуальності.
Так, Олександра, дя- дякуємо. Так, Олександра Мезінова, дякуємо вам. Е, Будемо більш обачними. Ну, пам'ятати, що все ж таки тварини – це наші е, друзі, так?
Чотирилапі друзі, так.
Однак треба бути обачними.